тринадцяте листопада – Всесвітній день доброти. Раз добром нагрійте серце, вік не охолоне. Тарас Григорович Шевченко. Доброта – це те, що робить людину особистістю. Без добрих вчинків втрачається весь сенс людського існування. Важливою умовою для добрих справ є безкорисливість і щирість, бажання допомогти. Доброта є однією з найголовніших якостей людини. Добра людина завжди тебе зрозуміє, підтримає, допоможе у різних складних життєвих ситуаціях. Щира, добра людина завжди допомагає іншим, а взамін ніколи нічого не попросить. Справжня доброта не повинна чекати похвали або подяки. Головна нагорода за добро – радість, спокій інших людей. Доброта може посилити почуття сили та енергії, допомагає розслабитись та почуватися менш пригніченим. Американські вчені вважають, що добрі люди менше хворіють та довше живуть. Як навчити дитину бути доброю? Показуйте власний приклад добрих справ. Вчіть довіряти. Розмовляйте, читайте, переглядайте та обговорюйте вчинки кожного персонажу. Розповідайте історії з особистого досвіду, як ви робили добро та як інші люди допомагали вам. Навчайте толерантності. Всі люди різні зі своєю точкою зору, цінностями та переконаннями. Любіть свою дитину, нехай вона просто відчуває вашу любов, теплоту, турботу. Так вона зможе все це дарувати оточуючим. Коли доброта недоречна? Коли вона у вигляді нав'язливих порад. Поради – найпростіший варіант небажаної допомоги, найдоступніший спосіб створювати добро. Частіше запитуйте у людей, чи потрібна їм допомога або порада. Коли ми даємо непрохані поради. Намагайтесь не порушувати особистий простір іншої людини і робити тільки те, що вас просять. Гіперопіка. Коли людиною занадто опікуються і не дають їй можливості бути самостійною, робити свої помилки. Вона може стати інфантильною і безініціативною.
Іноді найменший прояв співчуття та уваги до інших, слова підтримки можуть зробити життя людини кращим та допоможуть знайти сили рухатись вперед, долати перешкоди. Бути добрим – це не слабкість характеру, а навпаки, велика сила, що допомагає вижити, залишатися людиною і зберігати найкращі та необхідні якості характеру. Як зробити добро? Передайте на благодійність речі. Підтримайте людину у скрутну хвилину добрим словом. Нагодуйте, а за можливості і прилаштуйте бездомну тваринку. Займайтеся волонтерством та добрими справами. Допоможіть іншим бачити добро, відчувати добро та робити добро. Добрим словом та ділом ви можете прикрасити чийсь день або розвіяти чийсь смуток. Доброта – це те, що робить людину особистістю. Без добрих вчинків втрачається весь сенс людського існування. Важливою умовою добрих справ є безкорисливість і щирість, бажання допомогти.